Добрий ранок. Чи реально взяти талончик в сервісному центрі у Львові на практичний іспит? Я вам скажу, що це реально. Ось талончик. Ем, при умові, що треба прийти не пізніше, ніж сьома ранку. І навіть краще раніше, бо тут уже черга до терміналу в такій годині. Е, Я прийшов десь в сьомій, е, тут уже було троє людей. Е, Двоє з них на практичний, одна людина там на реєстрацію автомобіля. Ситуація в тому, що автошколи не допускають чомусь до здачі практичного іспиту до третьої години. Тому талончик потрібно брати після третьої. В сервісному центрі пояснюють, що це ваші автошколи щось вигадали, все можна, приходьте, реєструйтесь. Ну, а самі автошколи приїжджають раніше і їх чомусь не допускають. Не знаю, хтось з них що вигадує. Ну, поки така ситуація, що треба після третьої брати. Е, тому отак треба раненько йти і брати, бо талончик береться тільки в терміналі сервісного центру. Онлайн записів на, на практичний іспит немає. Сьогодні у нас двадцять друге лютого, талончик на, я взяв тільки на сьоме березня. Ну, будемо чекати сьомого березня е, самого іспиту. Е, ну, там уже вам розповім, як ще все відбулося. Всього гарного дня. Побачення.